п'ятдесят п'ять років – чималий строк. Можна сміливо озирнутися назад і згадати найприємніші моменти. Чим живуть музиканти та митці і як відсвяткувала свій ювілей Обухівська школа мистецтв, дізналися у директорки закладу.
У далекому тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році було засновано наш заклад. Називався він музичною школою. Починали роботу вісім викладачів. Був клас баяну, духових інструментів, фортепіано та скрипки. Зростало місто Обухів, зростала і наша школа, і у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, е, тут відкрився цілий відділ образотворчого мистецтва. І, звичайно, школу було перейменовано уже в школу мистецтв. Далі ще більш зростав наш педагогічний колектив. Зараз він налічує понад тридцять викладачів. Е, і контингент учнів, звичайно. Талановита малеча Обухова спішить, біжить до нас, і ми раді цьому. І зараз маємо вже понад триста вихованців. Нашого закладу малеча талановита наша може обрати різні напрямки. Це гра на фортепіано, гра на гітарі, гра на скрипці. Є також у нас народні інструменти: баян, акордеон, домра, бандура, звичайно, популярний інструмент гітара, вокал народний, академічний, духові інструменти.
За словами Анни Косенко, одинадцять випускників школи повернулися до рідної альма-матер, аби продовжувати передавати досвід та знання наступному поколінню.
Відділ образотворчого мистецтва налічує близько ста вихованців. Працює на відділі чотири викладачі, і ми дуже пишаємося нашими випускниками. На момент закінчення школи вони показують дійсно високий результат і майстерність. Тут ви можете бачити дипломні роботи випускників відділу образотворчого мистецтва. Є в нас хоровий клас, він просторий, простір для нас дуже важливий і світлий. Маємо актову залу. Будь ласка, тут актова зала, теж дипломники.
Тут у нас проходять концерти зазвичай з великою кількістю публіки. Це перевідні іспити, контрольні заходи теж ми тут проводимо. Піаністи дуже мріють потрапити до роялю. Це дуже важливо для них. В кабінеті відбуваються в нас теоретичні ще заняття. Зараз проходить у нас вокал, але поміщається дванадцять осіб на теоретичні дисципліни.
На жаль, наразі в школі дуже тихо. Пусті коридори та і, за словами директорки закладу, на роялі давно ніхто не грав. Війна внесла свої корективи. А попри всі перешкоди, школа мистецтв таки змогла відсвяткувати свій п'ятдесятип'ятирічний ювілей на великій сцені.
Звітний концерт школи, різнобарвний, з численними номерами. Були представлені всі інструменти, всі жанри, різний вокал. Незважаючи на сумні події сьогодення, цей рік був дуже плідним для нашої школи. Ми маємо дуже багато лауреатів різних конкурсів, різних рівнів. Вони були нагороджені зі сцени, під овації залу, що дуже приємно. І нашою гордістю є перше місце, перемога така значна наймолодших вихованців нашого закладу. Це колектив, хор молодших класів «Струмочок» під керівництвом Тетяни Булах.
Представники Обухівської міської ради також відвідали захід, аби порадіти успіхам творчих вихованців міста.
Шановні вихованці, батьки, вчителі, вчителі мистецтва. Сьогодні непростий день. Сьогодні ви відзначаєте ювілей вашої школи, ювілей школи вчителів, тих, хто надають дітям нове, нові знання, коли дітям розкривають таланти. Це дуже чудово. І ми бачимо сьогодні на, біля наших стінах розставлені чудові картини, які написали ваші діти. Ми слухаємо пісні, ми будемо чути музику, ми будемо бачити результати того, що отримали ваші діти. На жаль, сьогодні йде війна і нема можливості забезпечити всіх наших дітей навчальним процесом в онлайн режимі. Але ми зараз прикладаємо всі зусилля, щоб зробити і побудувати ті сховища, прості укриття, які нададуть змогу дітям проводити навчання в нашій школі мистецтв. Я хочу... Я щиро вітаю вас з цим святом. Я бажаю вам успіхів, творчих успіхів, натхнення, енергії, здобутків. І щоб ви отримали масу задоволення від того, що навчалися в цій школі, їздили по світу і розказували, і показували свій талант, який тут розкрили. Я хочу вручити цей букет квітів вашій, вашому керівнику, вашому директору. І побажати їм, побажати їм нових успіхів, і щоб наша школа була одна з перших в нашій області.
Ми сподіваємося, що скоро настане перемога, та стіни школи знову наповняться веселими нотами життя, яких так сьогодні не вистачає.